Адже вийдуть і смачні, соковиті, пухкі. Приготуємо м'ясні, соковиті, пухкі котлети разом. На котлети найкраще брати м'ясо різного виду. У нас сьогодні курятина та свинина. Крім м'яса, потрібно ще у фарш додати. Білий хліб замочимо у молоці. Хліб відтиснемо від рідини. У чашу на дрібній терці натремо цибулю та часник. Та сюди ж через м'ясорубку перекрутимо м'ясо та хліб. Спочатку через м'ясорубку пропускаємо м'ясо, хлібом чистимо м'ясорубку. А далі фарш солимо, додаємо свої улюблені спеції. Обов'язково ми додаємо чорного меленого перцю. Все змішуємо, перемішуємо, і фарш готовий. А щоб котлети були соковиті, то ми у фарш додамо будь-якого овоча. Сьогодні ми натираємо сиру картоплю, а можна кабачка, гарбуза тощо. Натерли ще у фарш і картоплі, змішали його, а він густий. Треба, щоб він рідший був. Додамо ще хитрість, молочка і знову все змішаємо. Фарш не тільки добре змішуємо, а ще разів 20 відбиваємо і ставимо в холодильник на хвилин 20-30, нехай фарш замаринується. Швидко час минув. Пора вже виплескувати котлети і смажити їх на сковороді, як будь-які м'ясні котлети. Смачні соковиті котлети. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.